Якщо вам потрібен ноутбук не на потім, а на зараз, щоб працювати, вчитися, писати диплом, не грітися над ним, як над батареєю, і не брати кредит на 2 роки, ось вам ноут за 23 тисячі гривень. Це Acer Extensa 15. Серія Extensa – це ті самі надійні інструменти від Acer, витривалі й доступні ноутбуки, створені для справи, а не для краси, що мають вже понад 25-річну історію. Це той самий випадок, коли бюджетне не означає повільний. Випуск лютий 2025 року. Що під капотом? Intel Core i5 13420H – це сучасний мобільний процесор на 8 ядер. Словом, цей процесор використовують навіть в ігрових моделях. І це найкращий процесор, який ви можете придбати зараз у ноутбуці до 25 тисяч гривень. З ним можна спокійно відкривати кілька вікон, працювати з документами, запускати відеодзвінки, вести таблиці і навіть редагувати фото або відео на базовому рівні. А якщо що, можна запустити якусь сучасну стратегію, іграшку. Ось, наприклад, Eriksholm The Stolen Dream. Нова шикарна стелс-гра працює на ньому нормально. 16 ГБ оперативної пам'яті, цього вистачає з головою для офісу, навчання і браузера з купою вкладок, а ще є другий слот, щоб зробити 32 ГБ. SSD на 512 ГБ в нашій конфігурації буває в максимальній ще на 1 ТБ, ще й Gen 4, швидкий стандарт системи і місце під файли, курсові, презентації, фотки за 5 років, що у вас там накопичується. І ось яку швидкість видає SSD на цьому бюджетному ноуті. Дисплей на 15,6 дюймів Full HD, чітко, без зерна, матове покриття не відблискує від ламп чи вікна. А корпус доволі легкий, вага трохи більше 1,8 кг, спокійно кидається в рюкзак і їде з вами на пари чи в офіс. Клавіатура з цифровим блоком, що рідкість у доступних моделях, і зручно працювати з цифрами, таблицями, файлами і документами. А що в нас по роз'ємах? USB-A, пара USB-C, HDMI, Wi-Fi 6 – усе, що потрібно без перехідників. Тобто ноутбук не урізаний, це плюс. Через те, що це бізнес-серія, навіть є сертифікація MIL STD 810H. Що в нас по автономності? Тягне повний робочий день у режимі документів і браузера. Зарядку можна лишити вдома. І цікаво те, що стандартна зарядка тут USB Type-C. Навіть у виконанні з рідним блоком живлення. Кому він підійде? Студенту, офісному працівнику, HR, менеджеру, усім, кому потрібен спокійний робочий недорогий ноут. Ноут без гальм і без сюрпризів. Acer Extensa 15, коли потрібен просто нормальний ноутбук, без понтів, але з усім необхідним. Посилання буде в описі до цього відео.